Ось і світанок. З хвилини на хвилину чекаємо Андрія Михайловського, з яким ми попадемо сюди. Такий симпатичний будинок навпроти податкової. Отакої от. Але ми приїхали забрати в Охматдит пару діток.
Приехали в детский дом сопровождать детей в Киев, в Центр детской кардиологии и кардиохирургии для проведения оперативного лечения.
Дети, у которых мамы или папы лишены родительских прав, те, которые брошенные, подкинутые дети.
Угу. Ну, то ж фактично сироти, якщо підкидеш.
В возрасте, да, ну фактично, да. А вот, которые в возрасте от 0 до 4 лет. С рождения до 4 лет.
Угу.
Так, не балуйтесь, пожалуйста.
І у вас тут 30 місць, але по факту більше зараз дітей, да?
Сейчас у нас 50 детей находится, 10 уже усыновили за эти 2 месяца.
Ух ти, швидко, хорошо.
Усыновляют. Но мы будем, я думаю, рассчитаны уже на большее количество детей с 1 января.
Ага.
Потому что детей больше, ну. Так, иди, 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 иди.
Хорошо, все, не буду вас відволікати.
Сейчас мы. Хорошо.
И покормить, то есть расположить. Как зафиксировать, посмотрим, какие там эти корзины.
Я знаете, что думаю, как мы с питанием будем делать? Мы будем делать, сразу сделаем или воду с собой брать?
Я думаю, воду.
Ну, о чем воду брать?
Дороги будем.
Термос.
Чтобы этого не продумали.
Да.
Сейчас мы посмотрим. Наверное, надо воду.
Термос у нас есть один точно литровый. Мы сейчас из него чай выпьем и возьмем туда воду.
Да сейчас мы термос найдем, сейчас, если что.
Вот.
Ось ми дочекалися Андрія Михайловського, який розгружає машину дітям.
Скрученный. То есть корзина не будет провисать. Одна часть корзины будет на кресле, вторая часть корзины будет на матрасе.
Короче, надо одеться и пойти посмотреть, как.
Это лучше никому не показывать.
Ну так. Ну да. Потому как это...
Ну да.
Здание построено в 1892 году. Тут жил врач-стоматолог, который потом эмигрировал в Германию. И это здание подарил городу, подарил на таких условиях, что тут всегда будет находиться детское учреждение, как бы детям оставил. И с 1922 года тут находится дом ребенка. То есть нашему дому ребенка уже скоро 100 лет будет. Это самый старый дом ребенка в Украине. Вот. В 1943 году, когда была война, дети из дома ребенка были эвакуированы в Алмату. И по дороге почти все дети погибли от дизентерии, не доехали. На тот момент главный врач, который заведовал домом этим, был расстрелян из-за этого. Но потом, когда война закончилась, опять собрали детей, повозвращались, кто выжил. И с 43-го года опять работает дом ребенка здесь, на этом месте.
Да, на кнопочке там есть. Вот они, вот они.
Отже, практично зібрані.
Люда! Люда!
Дозвіл на вивезення.
Белый провод, это к чему?
Так, пошли.
Головна мама відправляє діток.
Давай, может, сюда вот, наперед.
Подожди, сейчас устроится. Вот она уже сядет сюда. Потом
Нет, так чтобы под ногами ей тоже не мешало.
Да.
Мы потом
Какие-то вопросы я
Все, поехали.
Ой-ой-ой. Фердинанд написано.
Вот больница с правой стороны, смотри, вот она взорванная. Видишь?
Ось ми на під'їзді до Києва, машина супроводу, даїшна, веде нас до Охматдита. От наші героїчні лікарі у відрядженні. Перший пішов.
Нету родителей. Это сироты, это сироты.
Или Вот это.
Это пускай здесь.
А документы? Вот документы.
Відеоісторію, неймовірну відеоісторію, яку нам надіслали, яку ви щойно бачили, на тему «Доброволець». Автори відео причетні до цієї історії, люди, які знають, про що йдеться зараз у нас в студії. Андрій та Тетяна. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Спочатку перше запитання, навіщо заклеювали номери, а потім будемо все решта.
Це він.
Ви знаєте, мабуть, заклеєні номери для того, щоб тут, на мирній території, в місті Києві, або в Донецьку, або в Харкові, нічого з цим автомобілем не відбулося. Ну, ми не знаємо, хто відслідковує ті транспортні засоби, які заходять, виходять з зони АТО.
Все зрозуміло. Отже, для безпеки. Перше запитання, хто, от наскільки я зрозумів, отже, знайшлись люди, які зрозуміли, що є беззахисні діти, діти-сироти, яким потрібна допомога, у яких є вади серця. Вони приїхали, домовилися з Охматдитом, приїхали в місто, забрали їх і привезли в Київ Охматдит.
Це Андрія ідея була.
Чия це ідея?
Да, Андрія ідея була допомагати дітям.
Андрій.
Ну, от розкажи,
От як це в житті трапляється, розкажіть. От ви чим займаєтесь в житті?
Ну, в житті, давайте упустимо це питання, да? А взагалі я розкажу про те, що відбулося. Так, відбулося таким чином, що спілка «Автомайдан», яку я очолюю, зараз постійно знаходиться у зоні антитерористичної операції. Ми знайшли декілька дітей, які знаходилися у лікувальних закладах. Ну і з приводу взагалі, що відбувається з дітьми в тій зоні, стало дуже цікаво. Ну, так відбулося, що я особисто заїхав у Артемівський дитячий будинок. І у процесі розмови з головним лікарем я узнав про те, що є діти, яким потрібно зробити операцію, але вона зверталась декілька разів, ну, багато разів, до керівництва медичного, бо це за медичним...
Куди? В яким? Куди?
У Донецьку область.
Донецьку область.
Да. І спочатку були відповіді, що необхідно реанімобіль, а тоді вже стала ситуація, що дитячий кардіоцентр в місті Донецьк вже нам недосяжний. Ми ж розуміємо про це.
Так?
Ну, мова йде про те, що ця територія ще зараз належить сепаратистам.
Да, ну, кому вона належить, то нехай політики вирішують. Це територія держави Україна, і мені взагалі зовсім не цікаво, який прапор дитини над головою.
Але,
Це є дитина, це в першу чергу.
отже, там не допомогли. І ви про це дізнались.
Ну, ми вийшли з ситуації, ми в місті Київ, звернувшись до Охматдит, взяли з собою обладнання, найкраще обладнання в Охматдиті, взяли найкращих фахівців, які встановили, що цю дитину можна транспортувати.
Ви звернулись до Охматдиту, так?
Вони взяли офіційно, да. Вони на себе взяли відповідальність, а ми тільки надали транспорт і далі вже опікуємося ситуацією. От вчора ночі ми привезли ще одну дитину. Так,
Давайте розберемося. От дві дитини ми бачимо, одні, я так розумію, Людмила та Микита, так? Одні...
да, Микита ще в реанімації досі.
Микита ще в реанімації.
Да.
Як...
А Людмилці зроблена операцію, вона вже повернулася додому.
Уже, тобто, зараз де вона? В Артемівську знову.
Да, да.
А скажіть, а в неї стан, все гаразд з нею?
У Людмилки, да, дуже гарний стан, вона грається, вона дуже цікава дитинка. Ви знаєте, дякую тим людям, які змогли допомогти нам і з пальним, і з якимись там процедурними питаннями. Ці люди на свято Миколая подарували дитині життя.
А як щодо Микити, я так розумію, в нього продовжується з ним опікуватись?
Микитки ще друга операція зроблена, там знайдена ще одна була вада. Ну, в понеділок, я думаю, він буде переведений вже у стабільний відділ.
В принципі, все це відбулося просто завдяки вам, я так розумію. От просто ви випадково опинилися в Артемівську, зайшли випадково в дитячий будинок, дізналися цю інформацію, звернулися до Охматдиту, в принципі, допомогли людям. А от скільки ще дітей от в цьому дитячому будинку є такі діти, яким ще потрібна допомога?
Да, є. І не тільки в цьому дитячому будинку, мабуть, Тетяна знає більше, скільки потрібно зараз допомоги для дітей, які є.
Скільки? Пані Тетяна,
Я тільки взяв в тому секторі, де буваю. Так, а Таня знає всю ситуацію.
Да. Я хочу сказать, что Артемовск — это вообще территория подконтрольная украинской власти.
отже, ну, розкажіть про себе спочатку.
Да. Я руководитель Центра социального матери и ребенка в Донецке. Социальный центр — это когда мама рожает ребеночка, у них нет никакого безопасного места, где они могут совместно пребывать, и они приходят к нам. Этот центр создан общественной организацией. И я занимаюсь этой проблемой дети в детских домах, почему они попадают в дома ребенка очень давно, уже много лет. У нас в Украине есть профильное министерство, которое отвечает за всех детей-сирот. Это совершенно четко определено.
Нагадайте його назву.
Да. Это Минсоцполитики.
Угу.
Вот. Минсоцполитики, ну, фактически бросила не только детей маминых и папиных в Донецкой области, вообще на всей территории, где ведутся боевые действия, но и детей-сирот, за которых они вообще в принципе должны отвечать. У нас государство отвечает за этих детей.
Что значит бросил?
Ну, в том плане, что сейчас даже на территории боевых действий находится очень много детей-сирот, и никто их не вывозит. 500 детей-сирот с территории Донецкой области вывезли волонтеры за все лето.
Мы сидели на телефоне, мы обзванивали все билеты до единого, которые, вот все дети, которых я вывезла, все билеты оплачивал фонд, гуманитарный штаб фонда Рената Ахметова, который все как бы не любят упоминать, но факт есть факт, они вывезли этих детей вместо государства.
А скажіть, будь ласка, от перше запитання до вас, можливо, ви знаєте, яка кількість дітей, які от схожими вадами серця, іншими вадами, які ще потребують допомоги і, можливо, до яких ще не приїхав Андрій і не дізнався цієї інформації, але, можливо, ви можете озвучити її.
Понимаете? Если мы говорим о территориях, которые подконтрольны Украине, да, то Артемовский детский дом – это вообще специализированный детский дом.
Давайте підконтрольна і не підконтрольна.
Это означает, что там почти все дети находятся с диагнозами, с очень серьезными диагнозами.
Да.
Соответственно, они нуждаются в очень специфическом лечении все. Там сейчас больше детей, чем проектная мощность их была рассчитана на этот год. Финансирования не хватает, но другое новое не приходит. Мы можем бросить все это на волонтеров, ну, мы-то готовы, да, все это поддержать, но государство должно тоже, это ж не первый день, не второй день происходит боевых действий.
Так воно і є.
Наверное, пора государству понимать.
Ну, вы знаете, Танечка, скорее всего, молодое государство делает некоторые ошибки. Это не значит, что фонд Рената Ахметова или еще чей-то фонд сможет помочь. Да? Давайте помогать как люди, а фонды здесь не упоминать. У нас тоже есть фонды, которые помогали нам и в этой истории. Но это не панацея опираться на фонды.
Ну, конечно, не панацея, но
Так, справді, слушне зауваження. А поки йде така маленька дискусія, я хочу ще звернути увагу на людину, що в центрі нашої студії.
Красиво посміхається.
Андрій Піддубняк, да, дуже душевна людина, посміхається. Власне, ви зняли це відео, яке зараз побачило багато людей. Як це трапилось? Чому от вам спало на думку це зробити?
Я починаючи, ну, взагалі, я любитель оператор, я до професіоналу у мене немає освіти.
А чим ви в житті займаєтесь?
Ну, от, один з напрямків – це там відеопослуги, да?
Угу.
А так взагалі я еколог там, і всяке таке, да.
Еколог. Ага.
Ну, це не стосується. І пройшовши весь Майдан, знімаючи на свій фотоапарат, іноді беручи велику камеру, і потім, коли почалися вже війна почалась, <clears throat> то я, звичайно, думав, чим я можу допомогти. Ну, оскільки я маю фаховість от в відеозйомці, яку-не-яку, маю вільний час, то я зрозумів, що якщо треба буде підтримувати волонтерський рух відеозйомкою і потім популяризацію цього відео, то це найкраще, найфаховіше, що я можу зробити. Ну, власне, із літа я користуюсь з весни я користуюсь можливостями так зробити, і там в квітні їздив, влітку потім їздив. І от восени ми познайомились через квітневу поїздку з Андрієм познайомились.
Да.
Він потім мене запросив, каже, я от їду допомагати. <clears throat> І Це було ще в вересні, перша поїздка була, да? Ми поїхали, і тоді ж і виникла ідея допомогти не тільки військовим, а й дітям. Знайшли оцю лікарню, а потім через лікарню, це вже, да, в Дебальцево знайшли лікарню, там, звісно, жахливі умови.
Перше було Дебальцево. У час бойових дій Андрій був в Дебальцево і знімав, і знайшли дітей у дитячому відділенні лікарні.
От те, що в Артемівську, це просто супер порівняно з тим, що ми бачили в Дебальцево. Там <clears throat> у мене теж є матеріал, можливо, він теж стане сюжетом колись в сотні. І, власне, і потім клубочок, ну це вже Андрій розкручував цей клубочок, і вийшли от на те, що вийшли, і в результаті вже дві дитини прооперовані, третя дитина вчора вже тут, мабуть, завтра, сьогодні буде прооперована, в понеділок буде операція.
Вже тут. В понеділок буде операція.
І, ну, власне, дійсно робимо те, що мала би робити держава насправді. Але, ну, да, держава молода, олігархат ще не скинутий, революція продовжується, і ми її рухаємо як можемо.
Ну, я так розумію, що держава чи не може, чи не хоче, чи не в курсі. Що відбувається взагалі? От, ваша думка, чому саме от зараз продовжується, по суті, все триматися на волонтерах?
Це, мабуть, більше туди або туди питання, бо конкретно по дітям, бо я не так займався.
Ага. Добре, ну а до вас просто, може ви, це класичне запитання, оскільки у нас програма «Репортерська сотня», і ми просимо людей надсилати відео, важливі для них історії, зняті на одну з п'яти тем, і потім отримати можливість потрапити або в студію, або розповісти про цю історію, про проблему, то може ви підкажете людям, які дуже рідко знімають, не вміють, не можуть, якісь поради, там дві-три поради, як можна це зробити.
<clears throat> Ну, по-перше, порада не боятися знімати. Принаймні, якщо ви не бачите, що загроза вам якась є, ну, якщо це якась зона бойових дій чи щось таке. А так просто, ну, якщо людина не вміє знімати і не хоче, то тут нічого не порадиш, да? А якщо людина хоче, просто практика, практика. І у вас хороша була підбірка з порадами. Я от зайшов на сайт, почитав, ну, я, в принципі, це все майже все знав, але я бачу, що коротко і фахово можна почитати на сайті, і трошки практики, я думаю, все буде получатися.
Угу. Так, у нас є рекомендації на сайті.
І закачати дійсно це дуже просто. Я лінюся монтуватись, мені знімати простіше. А тут раз і за мене змонтували.
У нас можна не монтувати, просто так, можна зняти відео.
Да? І, до речі, дуже непогано. Так що Денис молодець.
Дмитро.
Ой, Дмитро, перепрошую.
Дякую. І ще одне, я забув запитати. В кінці там вашої відеоісторії є машини ДАІ, які вже почали вас супроводжувати. На якому це етапі трапилося і як вони дізналися про те, що...
Дуже Велика подяка Сіренко Анатолію Петровичу. Це та людина, до якої я звернувся з приводу допомоги взагалі в цій ситуації. Бо потрібно було дуже швидко перетнути Україну з Артемівська і до Києва. Анатолій Петрович повністю війшов в цю ситуацію. Нам було надано супровід. Ми рухались без зупинок, ні на одному блокпосту не було зупинки. Мали окремий свій пароль на території АТО, а далі вже рухались безпосередньо через пости ДАІ, без всяких перешкод.
Дякую. Пані Тетяно, запитання до вас. Як, на вашу думку, в комплексі потрібно робити з цією от проблемою? От,
Ну, очень жаль, что здесь не присутствует Минсоцполитики, потому что, в принципе, волонтеры — это очень хорошо, но масштабы детей, которые находятся там в зоне боевых действий или вокруг, и количество детей-сирот, которые это не, ну, это неподъемный груз для...
угу. Скільки їх? Скільки їх, на вашу?
Около миллиона детей находятся в зоне боевых действий. Там же в зоне боевых действий теперь 199 приемных семей, 30 детских домов семейного типа. Часть из них выезжали на территорию Украины. Но в связи с тем, что в тот момент не было никаких программ для переселенцев, а это какие семьи? Семья и 10 детей. Понимаете?
А от саме, якщо мова йде про сироти.
И они вернулись. Многие вернулись просто потому, что их тут не поддержали.
А от якщо мова йде про сиріт, і якщо мова йде про тих дітей, яким потрібна реальна допомога, втручання там лікарів негайне, ну от.
Медичні.
Ну, сейчас в Донецке, я могу сказать четко про Донецк, да, новая волна отказов, новая волна сиротства.
Угу.
Это уже неучтенные дети. Биологические сироты, их там же невозможно учесть, потому что там нет органов украинской власти, которые ведут учет детей, которые понимают, закрытые многие учреждения, детские дома эвакуированы, то есть детей некуда даже привозить. Они теперь будут концентрироваться в больницах, потому что больницы-то работают, в педиатрических отделениях. И там будут накапливаться дети без родителей. Я не знаю, что мы будем делать. Минсоцполитики должны четко, это, ну, государственная программа, потому что если мы их повезем, неизвестно, ну, что это будет, правильно?
Ну,
Это опасно будет.
Давайте договоримся, а мы найдем, как вывести.
у вас є конкретні пропозиції до державних органів, що їм потрібно зробити?
Конечно. Нужно провести учет и нужно предложить всем детям, которые находятся сейчас на территории военных действий, детям-сиротам, вывести их. Более того, я считаю, не только детей, психоневрологические интернаты, их вообще никто не брался за их вывоз. Тяжелейшие люди, инвалиды, дома инвалидов, их вообще никто не трогал, еще не вывозил. Эти все люди там теперь не только заложники ситуации, они еще и от голода могут умереть все.
Дякую, пане Андрію. Чи плануєте ви відстежувати далі за долею цих дітей?
Конечно.
І скільки?
И то, о чем говорит Татьяна, понимаете, если мы будем, уже говорить по-русски, я отвечу по-русски. Если мы будем долго ждать, пока молодое государство будет думать о том, можно, нельзя договариваться с противоположной стороной, давайте мы будем делать дело. Так? А потом будем отвечать, откуда взяты дети, почему они здесь появились. Мы их просто будем привозить.
Ну, а дальше я думаю, что Андрей будет снимать видео.
Но, кстати, я хочу вам сказать, что в этой ситуации не забудьте, что вы можете перевести случайно маминых и папиных детей,
Да.
Конечно.
разлучить их с семьями и таким образом новую волну сиротства родить.
Конечно.
Ну, але це все на обліку ведеться, і мама чи тато знайдуть свою дитину в нашому випадку.
А давайте мы просто попросим эту власть, так, прекратить войну. Тогда не нужно будет.
Да, <laughs> я присоединяюсь.
Да? Ни ЛНР, ни ДНР.
Я согласна.
Да, каждый маленький человечек станет самым большим политиком.
Отже, дякую.
Если будут дружить дети, так, и нам с вами будет одинаково, какой флаг над головой у детей, тогда будет мир.
Дети дружили и дружат.
Дякую. Дуже дякую за те, що ви допомогли дітям, яким реально потрібна була допомога. Велика вам вдячність за те, що прийшли до нас в студію, за те, що, пане Андрію, зняли цю історію, і багато сотень тисяч, десятки тисяч, сотні, можливо, тисяч людей мають змогу тепер побачити цю історію. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Вам нагадаю, що це була «Репортерська сотня», програма, яка складається з історій, знятих звичайними людьми. Будь ласка, знімайте, надсилайте їх, ми їх обов'язково покажемо. Дякую. Я Сергій Андрушко. До наступної п'ятниці, до 19:00. До побачення.